Стосовно завершення війни, дійсно, я погоджуюсь, що гіпотетично, дійсно, на Україну, як я вже сказав на самому початку, будуть тиснути дуже потужно. Це дійсно правда. Але варіантів дотиснути Україну, я просто їх фактично не бачу. Давайте уявімо, що вони можуть зробити? Припинити постачання озброєння. Можуть вони постачання, це має продаж Європейському Союзу і передача Україні. Гіпотетично вони можуть це зробити, так? Тобто частина буде залишатися в Європейському Союзі, а те, що має йти типу, на Україну, вони просто будуть блокувати. Плюс вони можуть припинити постачання розвідувальних даних. Фактично, ми більше нічого такого і не отримуємо.
Ну, цього достатньо.
Ні, я розумію, що це досить велике. Дивіться, скажу так, на фронті левова частка озброєння використовується українського виробника. Левова. Тут приблизно там 90%, скажімо так. Те, що використовується системи ППО, системи там, авіації, все інше, так, це американське. Цього немає. Але уявіть, якщо ракети до системи ППО від Петріот, що у нас найбільша кількість, відповідно, які збивають там балістику, все інше, не приходить. Завтра росіянці, як завжди, бомбардують Київ, гинуть люди, українці виходять і кажуть, ми б збивали, але в нас немає ракет до систем ППО Петріот. Нам їх заборонили, нам їх не постачають. Ви уявляєте, який це буде хай на весь світ? І це буде, і не розказують, що це не так, що всім плювати. Ні, буде. Демократи, ще раз кажу, в Сполучених Штатах Америки їх розірвуть. Навіть самі-самі там ниці МАГА, ну вони вже точно скажуть, ну стоп, ні, ну вже продати ракети для того, щоб вони захищалися, ну це треба бути повністю ницем. Ніколи в житті Трамп цього не зробить. Треба бути, ще раз кажу, самим останнім, щоб він це зробив. Він це прекрасно розуміє, він собі ніколи не наступить на цю п'ятку. Тобто, поки що, гіпотетично, я взагалі не бачу варіантів, як вони можуть натиснути на Україну. Вони кажуть, вони натиснуть на території. Да ні, ну нема, що вони війська свої введуть чи що? Ні, не може. Гіпотетично є варіант зайти з внутрішньополітичної ситуації. Про те, що зараз вони там натякають на корупційні схеми, все інше, там почати з середини, там домовлятися, тиснути. Гіпотетично, в такому варіанті так, можливо якось, але це вже більш складніша тема, до яку треба там звертатися і розмовляти, хто з ким працює і як там це все буде розвиватися. Загалом війна продовжується. Найближчим часом, як я сказав, не передбачається ніякого завершення. Тільки коли росіянці припруться до стіни, коли вони вже не зможуть виплачувати гроші своїм рабам, коли прийдеться зменшувати виплати і все інше, от тоді вони вже скажуть, так, все, тоді треба вже завершити. Просто нема чим воювати. От тоді буде логіка. Але коли це буде, чи це буде через місяць, через два, ну, давайте так, не буде через півроку, гіпотетично це можливо.
Неможливо.
Гіпотетично це можливо, але фактично там можливо це і через рік, і через два, якщо будуть якісь обставини, якщо вони знайдуть, як це знайти, де кошти, якщо вони будуть почнуть це все знову ж таки залізти такі, вони вже залазять в борги. Вони можуть залізти в борги так, що звідти вибратись буде неможливо. Вони просто хочуть зараз ще вискочити легенько. Вже легенько вискочити вже неможливо.
Чому неможливо, пане Вадиме?
Ні, ну у них достатньо ресурсу зараз в країні для того, щоб, в принципі, протримати спокійно рік. У них, якщо от нічого не буде мінятись, ну, от, скажімо так, якби ще не було б зняття санкцій з Лукойла, Я міг би говорити, що критична ситуація, ну, от якщо ми виходимо з нинішніх реалій, от сьогоднішнього дня, от далі йде все от рівно і нічого не міняється.
Угу.
Я вважаю, що кризова ситуація в російській економіці почнеться з середини 2027 року. Тобто десь друга половина 2027 року, через півтора роки, от якщо от все йде так, як воно йде, ціна на нафту на цьому рівні, ну і так далі, і так далі, це реально буде середина, друга половина 2027 року.
27-й, через півтора року, так?
Дивіться, тут маленький нюанс.
Просто, я прошу вибачення, просто одна цифра. Ну, ми говорили про 40 з копійками мільярдів наших золотовалютних запасів.
Угу.
Просто, щоб ми розуміли, тільки в золоті, ну там ключове юані і золото, золотовалютні запаси російського Центробанка – це 2 з копійками тисячі тонн золота. От просто, щоб ми розуміли порядок цифр. Ну, щоб до питання є подушка.
Ну, це скажімо так, тут немає дійсно однозначного підходу, тут треба дивитися песимістичний сценарій, тобто найгірше, да, то, що ми говоримо ще півтора року.
Ні, тут все.
Ну, в принципі, я погоджуюсь з постановкою питань, що нам потрібно заточуватись на ще 27-й рік навіть. От що ми, от війна йде до там завершення 27-го року. Так буде простіше. Ну, тому що от це при сьогоднішніх настроєм, ну, коли ми будемо говорити про нашу аудиторію, яка має чітко усвідомлювати, що завтра миру не буде, да, тому що коли говорять, от там вже і мирні переговори, і війна закінчиться, це один настрой, да, це як межує з Арестовичем 2-3 тижні, пригадуєш, да?
Кому? Угу.
От щоб не потрапляти в таку історію, ми чітко повинні заточуватися, навіть, по-перше, що це десятиліття 20-х років, так як от зазначає Портніков, воно буде проходити у війні, а можливо і далі.
Угу.
Ні, в Портнікова, дивіться, в Портнікова ідеальна позиція.
Тобто, да.
У нього ідеальна позиція. Ми будемо воювати. Якщо буде підписаний мир, в той же день він скаже, значить, війна буде післязавтра. І з цією логікою, в принципі, тяжко сперечатися, і тому на ній можна дуже хорошо заробляти лайки.
Ну, як мінімум, вона існує.
Але це
Зручно, так.
Да.
ідеальна позиція з точки зору...
А публіцисти, в першу чергу, да?
Да.
Тому що Портніков, в принципі, ніколи не говорить, що він є військовим там, чи воєнним, стратегом.
Ну, ми не про нього. Я прошу, друзі, з цією повагою до колег.
Да. Я схиляюся теж до позиції в тому, що війна продовжується. Ну, тому в нас просто інших, тобто в нас немає вибору. У нас є вибір капітуляція або тримати оборону.
Тобто,
Ціною втрат. Ну, тобто, от знову ж таки, я точно не говорю, там, щоб мене не звинувачили, війна до останнього українця. У нас є вибір капітуляція з наслідками. Які ці будуть наслідки, ми можемо собі уявити. Ми можемо подивитися на рівень життя окупованих територій. І утримання оборони, так як це ми робимо сьогодні.
так, а для чого тоді ці переговори всі?
Ну, дивись, знову ж таки, бізнес-інтереси. Ми ж чітко говоримо, велике бабло, геополітика – це в першу чергу це про цинізм і про вигоди.
Угу.
Тобто переговори з нами ведуть, чи переговори між собою ведуть певні
Це інше. ФНБ і Центробанк – це різні речі.
Центробанку тут робити там інше, зараз глянемо.
учасники.
Там 2 з копійками тисячі тонн.
Друзі, я дуже поважаю вашу дискусію, але хотів би, щоб ми дослухали пана Олександра.
А ми чуємо, ми чуємо.
Ну і мені просто заважає це спілкування.
Да, прошу, прошу.
Так ось я веду до того, що наша зараз задача, чому я акцентую увагу на суверенітет? Ми зараз виборюємо не територію, ми зараз виборюємо право на суверенітет.
Я тоді перепрошую, друже, переб'ю тебе, хотів би уточнююче запитання. Не випадково запитую про переговори. Багато говорили сьогодні про бізнес-інтереси, які сьогодні намагаються реалізувати. Але тоді просто я не бачу перспективи реалізації цих бізнес-інтересів без замороження війни.
Ну, так це ж наш інтерес. От зараз, щоб ці перспективи не були без замороження війни на наших, або, скажімо, для більш-менш прийнятних для нас умов. Бо сьогодні нам запаковують, так як в 2014 році нам запаковували федералізацію. Пригадуєш, да? Мінські домовленості – це федералізація України і поділ її на зони впливу з можливістю з дешевою ціною для Росії нас окупувати.
Так. Зараз те саме.
Зараз більш цинічніше, тому що тоді це ховали під демократію, під тим, що це якийсь сепаратизм, да?
Ну, так, звичайно.
І ми на це пішли. На це пішло на той момент, типу, Білий дім, він же ж пішов на цю всю історію, пішов, да?
Так, звичайно.
Тобто, ну, да.
Але він мовчки.
Далі ми мали європейських партнерів, той же самий Макрон, Меркель, да, в 19-му Саркозі, ні, ну потім же ж Макрон водив за ручку Зеленського, да, тобто, да.
Саркозі. Потім так, він успадкував цю всю історію, да.
Все. Тобто, в даному випадку, принаймні вже європейці нам не тулять якусь, ну, типу, ну, цілком розуміючи той же самий Макрон вже нашу позицію і тому, що ми стали вже дорослими.
Угу.
Ми не такими наївними.
Угу.
Да?
Угу.
І плюс вплив російської пропаганди, ну, в цьому контексті на політичні процеси зараз, станом на сьогодні, підкреслюю, станом на сьогодні у нас в внутрішній політиці менше, але вони будуть використовувати інші інструменти.
Угу. Угу.
Наша задача, те, про що я говорю, втримати незалежно від тиску. А тиск, я погоджуюсь, Андрій абсолютно правий, до березня на нас будуть тиснути неймовірно, з кожним разом все сильніше і сильніше, в тому числі через серію інформаційно-психологічних спецоперацій і навіть ключових заяв. І коли на рівні навіть керівництва держави воєнно-політично має бути такого відчуття, такого відчаю.
Угу.
Але щось змінилося з боку Сполучених Штатів Америки за цей рік, коли прийшов Трамп. Ми отримаємо щось додаткове від них, підтримку, допомогу? Ні. А по розвідданим, зразу хочу чітко сказати, от коли щось забирають, то десь з іншого боку це щось буде додаватися. Значить, ті ж самі розвіддані ми будемо отримувати іншим шляхом, в тому числі через приватні контракти.
Можливо, не такі досконалі, але ключові стратегічні розвіддані ми будемо отримувати при будь-яких розкладах.
Окей, дякую, прошу.
Ну, про це розмова, до речі, про розвідання ще було, коли на початку, до речі, ну, коли навесні, типу, коли вони припинилися, не припинилися, точніше, гіпотетично розмовляли, що не припиниться, бо вони не припинялися.
Так.
От, то там казали, що наші штаби сказали, що це буде досить величезна затримка. В принципі, ми не будемо бачити, коли там вилітає ракета, коли не вилітає. Тобто, що це була проблема.
Да, це глобальна проблема.
Ні, за цей час, можливо, щось змінилося. Можливо, вони щось до чогось готувалися. Я не знаю. Я не буду тут коментувати. Я все...
Ну, ми повинні так говорити, давай говорити відверто.
Не знаю, ну так, можливо. Я все свою стезю про Росію, про економіку. От просто сказав, що 2300 приблизно там тонн.
Я скажу, більше 2000 тонн, да.
Так. Але це все вони вже продають. З 22-го року вони вже продають золото.
Вони продають із ФНБ.
І
Це не ЦНБшні гроші.
там всього було 400 тонн. Там воно, бачите, було написано.
<clears throat> Це ФНБ.
Так, я ж кажу.
Це фонд, вони проїли фонд національного благосостояння. Станом на зараз вони фондом національного благосостояння, можна сказати, що немає.
Окей.
Тобто цієї подушки немає.
Добре. І дивіться, ну, але вони вже майже її так продали. І навіть якщо продати там 200 2300, це буде приблизно там 130-150 мільярдів доларів. Це сума. Що для Росії 130-150 мільярдів доларів?
Ну, це на один рік на війну.
Повертаємося. Ні, дивіться, тепер цифри по факту. Сьогодні, на сьогоднішній день,
Це тільки золото, там ще тільки золото.
<coughs> недопостачання, скажімо так, недоотримання з ПДВ в бюджет Російської Федерації, якщо брати загальний, приблизно 5 трильйонів рублів. Якщо брати до уваги ще федеральні, бо зараз, я вчора це переглядав, то вони ще докидають приблизно 1,5-2 трильйони рублів. Це приблизно 7. Тобто це якраз ось ця цифра плюс-мінус те, що ми зараз говоримо. Тобто це мінус там 100-110 мільярдів доларів якраз недотримання. Це тільки по ПДВ недотримання, розумієте?
Ні, у них дірка бюджету буде приблизно 5-5,5 трильйонів рублів по 2025 року. Це проблемно, але це не критично на сьогоднішній момент. Ну, тобто, ну, я просто хотів би, щоб ми, ну, самі собі не говорили неправду. Тобто у них є проблема. Ця проблема була запланована. Ну, у них спочатку було заплановано там 1 із копійками, потім 3 з копійками. Зараз вони вийдуть на 5.
Було з півтора, починалося з півтора на початку року.
Ну, я ж кажу, 1 з копійками, потім було 3 з копійками, зараз вони вийдуть на 5. Але це не настільки глобально, як це може здатися на перший погляд. Тому, і ще раз повторюся, у них справді все піде по експоненті вниз. Тобто у них в чому проблема? У них вперше друге півріччя 2025 року, вперше взагалі за останні років 20, це історія повного недобору всіх податків. Тобто їхня податкова система, якою вона є, навіть включно із збільшенням ПДВ до 22% показує, що вона перестала працювати. Ну, тобто бізнес перестав генерувати ту кількість грошей, яка дозволяє платити відповідну кількість податків. У нас, між іншим, та ж сама історія, на жаль. <clears throat> Що вони будуть робити? Вони думають про розширення бази бізнесу, там, про знищення єдиноналожників, ну, як і в нас ФОПами, між іншим. Тобто, ну, маємо нас...
А вони вже це почали. Вони з 1 грудня вони змінили ці, як там, ліміти змінили.
Ні, я ж кажу, ну, у них там да, ліміти, але на наступний рік вони планують там, ну, там, да, там ще більше.
Фактично вони вбили ФОПи як такі. Повністю перехід.
Ну, тобто, дзеркальні ситуації, на жаль, тут теж треба розуміти.
Так.
Але говорити про те, що це призведе до того, що в 2026 році у них відбудеться фінансова катастрофа, і тим більше дефолт, ну, це неправда. Тобто реальні проблеми в усій економіці у них почнуться з середини 2027 року. Цей період, це от починаючи з середини, з кінця 2024 року, пересічний росіянин почав розуміти, що він починає жити гірше. Весь 2025 рік ми бачимо зменшення середнього чеку, бачимо, там, що люди менше ходять в умовні там перукарні, салони, спортзали, більше починають накопичувати, але тим не менше весь цей кумулятивний ефект він спрацює всередині 2027 року. От, на жаль, ну, не треба говорити самим собі неправду. Для того, щоб у них відбулася криза в кінці 2026 року, ну, має просто реально обвалитися нафта і ще більше мають запрацювати санкції повністю, і тоді це справді ударить реально. Поки що, ну, от, гірше, краще, з погіршенням життя, але вони так чи інакше витягнуть 2026 рік і навіть першу частину 2027.
Ну, я продовжу, що ми так само не думали, до речі, на початку цього року, що в них буде така криза. Тобто ніхто не надіявся. Всі думали, ну в Росії все окей, там по грошам вони це.
Падіння нафти, падіння цін нафти.
От, а воно зараз росте експоненційно, дійсно, є величезні проблеми, ми не знаємо, тобто наскільки воно буде рости. Якщо складуться певні обставини, ну, критичні там, для Російської Федерації, тут треба ще зауважити один нюанс. Якщо бідний буде жити в бідності, він до цього звик. Ну, якщо ти живеш як олігарх, і ти звик витрачати, заробляти там мільярди, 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 а тут в тебе їх немає, в тебе починають їх забирати. Ну, ми ж розуміємо, є Путін, в нього є оточення, його гаманці, і рано чи пізно, ну, їм прийдеться фінансувати бюджет. Зараз вони звітують по кінцю року, я заробив плюс там 2 мільярди доларів, той заробив плюс 3 мільярди. І вони всі звітують, що вони заробили кошти. Хоча це дивно, коли країна в таких мінусах, а вони заробляють там плюс, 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 мінус. Ну, у нас, до речі, <laughs> чимось схожа ситуація, якщо як це не дивно. Але факт залишається фактом. І прийде час, коли він скаже: пацани, давайте ділитися. Вони скажуть: стоп, стоп, ні, ми так не домовлялися. У нас між вами є певний договір, правильно?
І ми свої гроші не віддаємо. І ось тоді може початися дійсно крах. Вони передчасно, розумієте, тобто тут не прогадаєш. Я ж кажу, чому я кажу, що гіпотетично? Тому що якщо складуться певні обставини, дійсно може прийти чорний лебедь, хоч завтра. Але фактично вони не хочуть втрачати це вже. І якщо елементарно подивитися на засідання Комітету економічного Російської Федерації, ви побачите, які в них лиця, які вони там сидять, які вони щасливі, як вони там просто розмазують всіх. Вони просто розмазують і кажуть, катастроф, вони це кажуть. Це, ну, просто подивитися, я ж кажу, можу зараз включити, ви прекрасно зрозумієте, про що вони там говорять. Вони не очікували цього. Ну, коли ти все життя сидиш, ти думаєш, ти безмежна в тебе влада, безмежні бабки, вони гроші постійно приходять, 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 а тут, ну, досить таки швидко, за рік часу ти отримаєш дуже потужний ляпас. Оце все може бути шоковим станом. Чи зможуть вони оправитися після цього? Ну, так, для України нам не звикати, вибачте мене, вигрібати з цього всього постійно з мінусів. Ми звикли до цього. А от Росія не знаємо, чи вона зможе. Так, гіпотетично я погоджуюсь, воно може тривати набагато довше. Ну, не треба кричати, що воно завтра там вмре. Але якщо воно піде по експоненційному, нафта вмирає, якщо дійсно буде підтримка і санкції будуть ті потужні, які ми там надіємося на них, плюс українські війська зможуть бити далі більш влучніше і більш сильніше. Слухайте, ну, ми бачили, як сьогодні прилітало, да, по Грозному, по всьому іншому. Тобто вони якби переживають, коли вже міста, коли їхні прекрасні багатоповерхівки діряві, вони почнуть розуміти, що щось тут не те. А якщо так само завтра почне по Москві прилітати, ну вони також здивуються.
Ну, я скажу, якщо в першу чергу почне прилітати по Москві і по Пітеру, да?
Ну так, було б дуже непогано. І вони, от тоді вони задумаються.
От ті два ключових міста, це по великому рахунку має ставати вже пріоритетними задачами. Пам'ятаєш, я літом говорив, що...
Друже, можна ще секунду?
Да.
От я до чого договорю. На початку цього року ми не очікували, що Україна буде так бити по нафтогазу.
Чому?
Тому що ми не били. Тому що нам забороняв, пам'ятаєте, Байден. Нам забороняв Байден. Він казав, по нафті газу бити не можна. І ми не били, ми нічого, там десь там щось прилітало, там, одинично.
Ні, ми очікували.
Зараз?
Ми про це не говорили, Андрій.
Ні, я говорю про людей.
Ми, він має на увазі.
Я не про ваші.
<laughs> Да.
Я говорю про людей, про нас, простих звичайних громадян. Ми не знали, тому що не летіло, скажімо так. Десь там щось прилітало, ми вже вау, вау, круто. Так, зараз, вибачте мене, через день. Через день, якщо не кожен день.
Це стало рутиною, да?
Просто б'ють, палає, і ми такі, <coughs> окей, далі, далі, далі. Що буде далі, якщо дійсно це буде прогресувати і не зупиниться через там корупцію, через ідіотизм, багато чого іншого, тоді буде все, я впевнений, що буде набагато все краще.